Я сьогодні розказувала про першого вершника апокаліпсису. То був сатана на білому коні. А другий то є на червоному коні війна. Ну, війни не тільки зараз відбуваються, а вже і були, багато було. Третій вершник апокаліпсису то є мамона. Ніхто не може служити мамоні і Богу. Я так собі, знаєте, багато думала над тим, що ну що та мамона, ну що, ну як та мамона? Багато років назад люди не мали такої великої кількості речей, яких, в принципі, нікому не треба. Замітьте, скільки ми всього несемо додому. Деколи несемо такі речі, що вони нам взагалі не потрібні. Колись моя мама не мала стільки пар штанів, тих свидрів, не було стільки того. Були, можливо, якісніші речі, трохи довше носилися. Зараз то все сміття. Залежність від тих таких, того дрантя, знаєте? Не від того, що ми щось там маємо, гарну роботу, гарну машину, а від тої кількості. Нам так треба того всього багато. Треба щось нове вбрати, а як то мені щось скаже. Капець. А нащо тобі стільки тих машин? Ну, нащо тобі 5 машин? Ну, маєш одну, ну дві. А нащо тобі 5? Кожен день на інакшій машині їздити. То є мамона. Залежність від того, від тої кількості речей. То я вам розказала тільки за 3, а там ще є далі. Якщо вам така цікава тема, то ставте мені лайк або пишіть під низом коментар. Я вам обов'язково ще розкажу далі, що я думаю.